Ми дякуємо е, славній пам'яті пані Тетяні Беднажовій, е, яка була довголітнім е, головою Союзу Українок в Празі, е, та пану Федору Янчику, котрий був е, головою е, Організації українських націоналістів у Чеській Республіці, за чудову книжку, яку вони видали «Українські могили в Чехії». Е, дякуючи їм, їх уже немає в живих, ні пані Беднажової, ні е, пана доктора Янчика, інженера. Але до сьогодні ми можемо черпати з цієї книжки інформацію про тих українців, які спочили на чеській землі. І можемо е, розповідати то е, людям, які не знають, а також молодому поколінню. Це списки українських могил, е, які е, я з дружиною е, зробив, е, переклав на чеську мову. А далі ми е, з головою EuroMajdan Праги е, е, Топоровим Михайлом пішли на центральну управу цвинтара, подали їм ці списки. І е, дякуючи пані е, Двожачковій, яка є працівницею е, Ольшанських цвинтарів, канцелярії Ольшанських цвинтарів, ми отримали повний список могил. Він є, правда, недопрацьований ще, які поховані е, у Празі на Ольшанських цвинтарях та на інших е, цвинтарях Праги. Святого Духа Амінь. За душу раба Божого, президента Карпатської України Волошина, отця доктора Бориса Туркеняка, пані докторки Ольги Дудко і Волошинової Гелени. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять, вічна пам'ять, вічна пам'ять, со святим упокой, Христе, вічна пам'ять. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Волошин Отець доктор монсеньор Августин Волошин. Народився тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого помер. Український педагог, греко-католицький священник, провідний культурно-політичний діяч Закарпаття. Походив з Келечана на Підкарпатті, закінчив богословську семінарію в Ужгороді, педагогічний інститут в Будапешті. З тисяча дев'ятсотого року професор учительської семінарії в Ужгороді, а з тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот тридцять восьмого директор учительської семінарії. Почесний голова просвіти, депутат чеського парламенту, очолював педагогічне товариство в Ужгороді, редактор тижневика «Свобода». З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік керівник уряду Автономної Підкарпатської Русі, а з п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року обраний президентом Карпатської України. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік на вигнанні у Празі, професор Українського вільного університету, а в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році його ректор. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року заарештований радянською військовою контррозвідкою і вивезений з Праги до Москви, де у Лефортовській в'язниці закатований. Автор ряду підручників для початкових, середніх та вищих шкіл, з-поміж них «Педагогіка і дидактика» тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, «Педагогічна хрестоматія» тисяча дев'ятсот сорок другий рік, «Педагогічна методологія» тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Могила in memoriam, пам'ять на Ольшанському цвинтарі у Празі. Вічна пам'ять йому.
Вічна пам'ять. Угу.
Клочурак Степан, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народження, помер тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Український правник, редактор, журналіст і громадсько-політичний діяч. Походив із села Чорна Тиса біля Ясеня на Закарпатті. Закінчив Братиславський університет імені Коменського, президент Гуцульської республіки в Ясені тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років. тисяча дев'ятсот двадцять першого року один із засновників товариства «Просвіта» в Ужгороді, входив до управи Товариства українських письменників «Підкарпатська Русь», голова Української соціал-демократичної та хліборобської партії на Закарпатті, головний редактор чотирьох українських часописів. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року посол до Сейму Карпатської України, а чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року обраний міністром Збройних сил уряду Карпатської України. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Після поразки Карпатської Січі виїхав у Прагу. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року заарештований совєтськими спецслужбами, відбув понад десять років у тюрмах і концтаборах ес ер ес ер. Повернувся тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року до Праги, де й жив до останніх днів, похований на Ольшанському цвинтарі. Перевузник Юрій. Народився тисяча дев'ятсотого року, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого помер. Юрист, громадсько-політичний діяч, народився в Середньому біля Ужгорода. По закінченні гімназії студіював право у Карловому університеті. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках окружний суддя в Ужгороді та Мукачеві та Хусті. В уряді Карпатської України тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року міністр внутрішніх справ та державний секретар. З травня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли впала Карпатська Україна, знаходився на еміграції у Празі, де працював у судових органах аж до кінця Другої світової війни. А в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році заарештований совєтськими спецслужбами так званим СМЕРШем. Відбув одинадцять років каторги в Сибіру. Важко хворим повернувся до Праги, де незабаром і помер. Похований на Мальвазінках. А на цьому місці спочиває його син.